Український борщ найкраще смакує під українську пісню. У цьому переконані представники Повчанської тергромади. Команда з Повчі цього року готує традиційний український борщ з доволі незвичними інгредієнтами для цієї страви. Тетяна запевняє, це особливість їхньої громади.
Тут є три жири: олія, масло і жир. Що тут є кабачки, горох і вишня. І сметана домашня.
Нашої громади. Кожен рік ми е, удосконалюємо. Це третій рік ми готуємо молодий борщ.
Не треба, я не хочу.
Наша команда Повчавель Повчанської громади перший раз готувала у двадцять другому році.
А ось команда Ізяславського козацтва на фестивалі «Молодий борщ» підкорює усіх своєю автентикою. Чоловіки зізнаються, їхня фішка – це приготування куліша. Втім, і борщ готують непогано.
Перший раз вас приїхали, варимо традиційний, просто український борщ, як варила мама, бабушка передавала традиції, ми нічого не додаємо, ні вишень, нічого. Ну, але все-таки секрет. Секрет — наша любов, наше козацьке бажання, розумієте, у нас такий антураж, дивіться, у нас є козацький дух, от весь секрет. Бажання варити, щоб людям сподобалось.
Збирач українських рецептів, журналіст та блогер Костянтин Грубич теж приїхав порадувати рівнян своїм борщем. Назвав його «позитивний». Розповідає, ця страва відрізняється у різних регіонах України.
Але вони перетікають один в один, розумієте? Зараз у вас багато людей зі Сходу приїхали сюди, вони свою культуру приносять. От маріупольці навчать нарешті рівнян робити борщі, варити з кількою томатів. Це дуже круто. От, я думаю, що рівняни навчать маріупольці робити зелений борщ. Тут у нас молодий борщ, а то зелений борщ з, з, з усякими там дикоросами, з щавлем, з кропивою, а, але в'юни туди кидайте, сушені в'юни.
Костянтин Грубич любить вивчати рецепти різноманітних страв України, тому й долучається до таких комунікаційних заходів, як «Молодий борщ». При цьому не цурається запитувати й у інших, як потрібно готувати.
Навіть цікаво з точки зору дослідника. От скажіть мені, ще треба смажити чи ні?
Я думаю, що треба трохи.
Правильно. Хай трошки смажиться.
Молодий борщ на Рівненщині проводять втретє. Цьогоріч до заходу долучилося вісім команд з декількох областей. Організаторка молодого борщу Ольга Горкавчук розповідає, цьогоріч, окрім приготування традиційної української страви, проводять благодійні збори на підтримку Зе Се У та розвиток парку історичної реконструкції Городище Оствиця. Хочуть допомогти також і християнському таборові для дітей з інвалідністю.
В
В цьому році ми об'єднуємо бізнес, освіту, громадський сектор, заклади освіти. А В П О так цікаво теж склалося, що торік вони були в різних командах, а цьогоріч об'єдналися в одну команду, яка називається «Нові рівняни», і це теж для нас доволі символічно.
Команда переселенців «Нові рівняни» зібрала у своїх рядах людей з східних областей країни. Відтак і борщ у них міксований. Особливий акцент зробили на овочах, зокрема перцю.
М'ясо, запечені кістки, бульйон, бульйон на цих зроблений кісточках. Потім багато овочів, і помидори, і перчик, і бурячок. А, що ще у нас там зелені багато, тобто ну, капуста, картопля, звичайно.
Олександр разом з сім'єю прийшов на Оствицю, аби скуштувати борщ, який приготувала команда Рівненського ай ті-коледжу. Зізнається, страва надзвичайно смачна.
Ой, я боюся, що ми так накуштуємося, що <laughs> до інших команд уже не дійдемо. Ну, не людська порція якась.
По завершенні приготувань усі команди отримали відзнаки у різних номінаціях. Також вдалося зібрати понад сто три тисячі гривень на благодійні проекти. Організатори сподіваються, в майбутньому і надалі проводитимуть такі смачні заходи, а Рівненщина стане гастрономічним центром України. Павло Невесенко, Наталя Гарбар, Андрій Дейнега. Новини Рівного.